Жовтень 2023 року. Паралельна реальність, час, де поруч живуть минуле і майбутнє, і ще страшніша війна та безвість, і смуток від того, що буде завтра. За півтора роки, з лютого 2022-го, подібне на теренах нашої держави не трилер, а жахлива дійсність кривавих подій, де панують смерть і розруха, і воно змусило нас подивитися на багато речей під іншим кутом зору. Втім, ще 2 роки тому ми по-іншому споглядали і слідкували за перебігом подій у матчі на Дніпро-арені між ветеранами збірної України та їхніми ровесниками з футбольного клубу «Дніпро», який був присвячений 30-річчю незалежності нашої держави, в організації проведення якого безпосередньо брала участь Асоціація футболу Дніпропетровської області. Поєдинок став справжнім святом для прихильників гри мільйонів і вселяв оптимізм та впевненість у завтрашньому дні. Як ні в чому не бувало, у відповідності до календаря і проведення змагань на теренах регіону відразу в трьох лігах «Супер», першій та другій, по 10 команд у кожній почергово стартували чемпіонати Дніпропетровської області серед аматорів сезону 2021-2022 років. У 7 разів більше, 210 колективів загалом. У 8 вікових категоріях розпочали боротьбу в чемпіонаті дитячо-юнацької футбольної ліги регіону. До турніру з футзалу серед аматорських команд «Зима-2022» заявилися і розпочали грати 74 команди у 10 дивізіонах. 61 у 5 лігах стали з'ясовувати переможців і призерів чемпіонату області з футзалу серед дітей-юнаків. Не забарилися зі стартом і багаторічні традиційні зимові турніри пам'яті Миколи Кудрицького, у яких стартували 10 колективів, утричі більше, 28 таких було у змаганні Максима Білого. Поєдинки останніх двох змагань, які футзалістів поновилися після новорічно-різдвяних свят, втім разом з мирним життям, всі вони водночас далі не продовжилися. 24 лютого Росія віроломно вторглася в Україну, розпочалася війна і довелося на час забути не лише про футбол, але і про багато чого іншого, хоча згодом рішенням виконкому нагородили усіх, хто перебували на той момент на призових місцях. А тоді на перший план вийшло питання захисту країни, внеску і допомоги кожного в обороноздатність держави. Не гаючи часу, вже через тиждень після початку війни обласна асоціація футболу разом з українською за підтримки Дніпропетровської військово-цивільної адміністрації та її департаменту молоді і спорту, а також донатів від УЄФА та багатьох небайдужих партнерів розпочала заходи, які наразі тривають і далі і на сьогодні нараховують більше 150 з надання конкретної адресної допомоги усім, кому вона була потрібна, постраждалим, переселенцям та їхнім сім'ях шелтерів, дітям-сиротам, вихованцям дитячих будинків та притулків, пацієнтам лікарень, непоправним особам і людям похилого віку. Вона охопила практично міста Районні центри усіх напрямків на мапі регіону – від Дніпра до Кривого Рогу, Нікополя, Новомосковська, Павлограду, Синельникова, Тернівки, Верхньодніпровська, Вільногірська, Васильківки, Могильова та інших населених пунктів. Паралельно, за підтримки міжнародних донорів Plan Netherlands через Українську фундацію «Захист прав дітей» було втілено і реалізовано проект «Завжди поруч», другий етап якого передбачав створення інклюзивного центру у Синельниково для підтримки людей, що потребують психологічної допомоги. Влітку нарешті дійшла справа і до футболу, яким склалося враження, не переймалися декілька років. Всі добре розуміли про те, що подальший простій вже незабаром спричинить коматозний стан, а за ним і загибель гри мільйонів. Першими ластівками з дотриманням усіх безпекових умов і вимог почергово стало проведення благодійних турнірів на підтримку Збройних сил України серед аматорських команд у форматі 11 на 11 та 8 на 8, де результат був далеко не на першому місці. Частину внесків від участі у змаганнях було перенаправлено на допомогу військовим. У подібному форматі доброчинності відбулися турніри і серед дитячо-юнацьких команд. Наступним кроком влітку та восени 2022 року стала низка змагань серед дітей і юнаків з електронного футболу, в яких узяли участь близько двох сотень кіберспортсменів. Більше 100 дитячо-юнацьких команд у 5 лігах того року на майданчику Палацу спорту «Слобожанський» зіграли в чемпіонаті Дніпропетровської області з футзалу серед ровесників, поєдинки якого наживо транслювалися в соціальних мережах. На початку осені минулого року Слобожанська арена стала і місцем реалізації проекту «Відкриті уроки футболу». Він охопив близько сотні дітей, 50% з яких з тимчасово переміщених осіб, а також діти військовослужбовців Збройних сил України та діти, що потребують моральної і психологічної підтримки. Суворі і жорсткі умови зими 2023 року із-за перебоїв світлом, постійними повітряними тривогами суттєво вплинули на перебіг організації та проведення турнірів у цей важкий проміжок часу. Особливо подібне стосується змагань пам'яті Миколи Кудрицького, в яких взяли участь всього лише 5 команд, а перемогу святкувала Царичанська «Оріль». Натомість у турнірі Максима Білого суперечку за нагороди вели майже 4 десятки колективів, а вірніше 36. У фіналі «Авангард» з Лозової Харківської області виявився сильнішим від Дніпровської «Тополі» 2022. Приємно вразив чемпіонат Дніпропетровської області з футзалу серед аматорських команд «Зима 2023», на старт якого вийшли 62 команди, які переможців і призерів з'ясовували у 10 лігах. Яскраве нагородження за участі легендарних зіркових ветеранів Дніпра відбулося у спортивному комплексі «Олімпія Плюс», де вшанували кращих з кращих у кожному з дивізіонів.
Варто також відзначити, що протягом цього всього періоду за підтримки Асоціації футболу Дніпропетровської області під керівництвом Андрія Стрельченка активно працював комітет жіночого футболу. Команди дівчат різних вікових категорій, якого постійно брали участь, перемагали в обласних і всеукраїнських турнірах. Відрадно відзначити, що в нелегкий проміжок військового стану не сиділи, склавши руки, комітети нашої асоціації. Так, за період з 2022 по 2023 роки 76 здобувачів пройшли навчання і успішно склали іспити та отримали тренерську ліцензію С. За два попередні роки школою арбітрів Дніпропетровської області було підготовлено 12 суддів, три з яких у 2023-му отримали право обслуговувати поєдинки чемпіонату Української прем'єр-ліги. Повертаючись до проведення турнірів цієї пори, слід згадати чемпіонат Дніпропетровської області з пляжного футболу, що відбувся у серпні на початку вересня поточного року. 14 команд, які представляли професійно-технічні навчальні заклади регіону, взяли участь у змаганнях Кубка голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації, фінал якого відбувся на стадіоні Олімпійські резерви. Знову приємно вразила дитячо-юнацька футбольна ліга Дніпропетровської області, чемпіонат якої перевершив усі сподівання, адже на його старт вийшли 204 команди, які розіграли звання переможців і призерів у восьми вікових категоріях. У різних куточках регіону продовжилася тенденція проведення благодійних турнірів за підтримки Асоціації футболу Дніпропетровської області зі збору коштів на допомогу Збройним силам України. Чого лише варті такі у прифронтовому селі Гаврилівці Синельниківського району, а потім на протилежному боці області в селищі міського типу Криничках та інших населених пунктах. Вишенькою на торті стало завершення поточного весняно-літнього сезону. Спочатку шалену розв'язку мав фініш чемпіонату Дніпропетровської області, де володар золотих нагород визначився на останніх компенсованих хвилинах до основного часу зустрічі матчу заключного туру, у якому Колос Сахновщини Харківської області святкував вольову перемогу над Юрівською агросферою. Свято гри мільйонів регіону, щоправда, без його представників продовжилося і у селищі міського типу Магдалинівці, стадіон якого з відмінної якості трав'яним газоном приймав фінал Дніпропетровської області, у якому у дербі Харківської Авангард з Лозовою нокаутував земляків Сахновського Колосу і завоював один з почесних трофеїв. За тиждень суперники зійшлися знову, цього разу на арені Олімпійські резерви Дніпра у поєдинку за суперкубок, де після нічиєї 1-1 в основний час зустрічі в серії післяматчевих пенальті сильнішим був Колос Сахновщина. Нехай нікого не дивує присутність команд Харківщини, вони, як і представники Донецької області, де із-за війни наразі не до футболу, отримали шанс грати у відкритих турнірах на теренах нашого регіону.
Наприкінці варто згадати і вшанувати хвилиною мовчання героїв нашої футбольної родини, тренера Павлоградського Агро КМР Валентина Рябоконя, гравців Верхньодніпровського ВДН Валентина Грабовецького, Ігоря Верховецького з 9-го хлібозаводу, зрештою, як і всіх військових та цивільних, хто загинули і віддали своє життя за свободу і незалежність нашої країни. Страшне слово «війна» стало сумною дійсністю для кожного українця, та поруч з її трагедіями і жахами триває життя, бо лише з вірою у нього можна здолати смерть. Шана, подяка і хвала нашим Збройним силам, а спорт і футбол, зокрема, потужна інформаційна зброя, яка на рівні з дипломатичною, економічною та іншими гарматами подібного калібру також завдають, хоча і невидимого, втім потужного удару по ворогу. Кожен з нас по-своєму переживає та вкладає частинку себе заради нашої перемоги. Водію, вчителю, приватному підприємцю, лікарю, фермеру, домогосподарці, інженеру, безробітньому, військовослужбовцю, всім нам, незалежно від віку, статі та професії, є чим поділитися з іншими, адже саме в проявах людяності одне до одного, у співчутті та милосерді, у доброму слові підтримки та згуртованості наша сила. У нас високий бойовий дух, бо ми воюємо за свою землю, за своїх дітей, і ми точно знаємо, що правда за нами. Ми обов'язково переможемо у цій війні, повернемо свої землі і футбол, у який зіграємо у відбудованих містах і селах. Разом ми сила. Слава нашим героям, слава Україні! І все буде Україна!
В нас подих свободи і сильної волі. Ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми непохитні, ми Україна, і ми справжня сила. О, ми стоїмо один за одного, бо наша любов – це головна зброя.